Не здалися, бачите? Знову відпустили. Я усього день їх не полила, і вони зів'яли повністю, листочки скинули, але тут, мабуть, верхівка не піде. Шкода, він такий високий був, а тепер сантиметрів на 15-18 буде нижче. Ну нічого. Вони тут спеціально сидять, щоб вони не були високі. Дуб — це ж величезне дерево, кремезне дерево. Тож, я хочу, гінкго білоба мій ще тримається. Поливаю 5 6 літрів. Одну баклажку я під нього ллю кожного дня. Кизил так оцей також підгорає. Також поливаю, намагаюсь. О, а троянду, гляньте, поїла, щось поїла. Кажуть, у нас нашестя сарани. А я ще не бачила. Ну, скаче щось, але не таке велике зелене, як зазвичай. Ось іще мій один дуб, я його формую, так і не пообрізала. Оце треба пообрізати, те, що йде догори. Ось це все я обрізаю. Ну, звичайно, він пнеться догори, бо це ж дуб, правильно? Листячко велике, не таке, як там на тих дубочках. Бачите, все одно, який би він не був, гранатики висять. Понав'язувалося, гляньте, на тоненьких гілочках, от по два, по три штуки. А так взагалі дерево майже пусте, кущ. Все одно я люблю свій садочок, хоч він такий зараз неприглядний. Ехінацейка, в неї немає сили розпустити свої квіточки, як треба, ось така манюнька. Це треба вилити на неї водички хоча б літрів 100. Ой, з озеро моє вже давно не бачило водички. Ялиця моя також щось вона неважна. А, ця манжетка в мене почала сохнути. Погляньте, я ж її поливаю. Ось вона мокра земля, бачите? Треба більше замульчувати. Вона була низенька, я її боялася сильно мульчувати, щоб мульча не грілася і їй не було ще гірше. Зараз пробризкаю цей своє озеро, щоб випаровування пішло. Ось цей кизил, гляньте, великий вже. Також не вистачає йому водички. Ой, коли цей дощ піде, мало того, що нас оці вояки не дають жити, та ще й природа оце таке з нами витворяє. Ну, я не знаю, це взагалі це якесь таке стихійне лихо, що нема дощу вже 3 місяці. Вже рівно 3 місяці, як немає у нас дощу. То був такий дощик, ото таке. 100 крапель на ціле місто.